Друзі, привіт! З вами компанія AkvilonPro. Наша компанія розробила систему водяних теплих підлог, що не потребує стяжки, яка вже багато років дарує тепло нашим клієнтам в Україні та в Європі. Якщо вам потрібна тепла підлога під ламінат, що не пригріває і не псує покриття, легко укладається, то ми вам пропонуємо наступну систему. Наші системи теплих підлог складаються з пінополістиролу високої щільності, який легко покласти на будь-яке рівне покриття, включаючи дерев'яні підлоги, підлоги в квартирі та інше. Після легкого монтажу, який ви можете зробити своїми руками, в систему укладаються теплорозподільчі пластини з чистого алюмінію товщиною нуль вісім міліметрів. Після цього легко укладається труба для підключення до системи водяного обігріву товщиною шістнадцять міліметрів. І одразу після цього ви можете укладати підлогове покриття, таке як ламінат або паркет-дошка. Якщо вам сподобалось дане відео і у вас є бажання замовити таку систему, телефонуйте по телефонам, що розміщені під відео, залишайте ваші коментарі і до зустрічі у нових серіях.